Як утворюються складки та брилі на обличчі? Механізм їх утворення єдиний. В дитинстві та в молодості всі наші тканини щільні і підтягнуті, тому ми виглядаємо молодо. Коли ми дорослішаємо, щільність тканин падає і наше обличчя починає старіти. Старіння відбувається вздовж двох векторів. Тканини обличчя опускаються вниз і вперед. Таким чином утворюється складка раз, складка два, і тканини, коли набираються на зв'язку в нижній частині обличчя, утворюється бриля. Відповідно, для того, щоб скоригувати всі ці зміни, нам треба зробити зворотнє. За допомогою підтяжки обличчя ми маємо повернути тканини назад і вверх. І тоді розгладжуються всі складки і брилі.